Всім привіт!
Всім привіт.
Привіт!
Е, сьогодні рубрика «Розпаковочка посилки» від Альони з Бельгії.
Да.
Альона, велике дякую.
Альона.
Альоня, ця вже витягла конфету,
Альона.
Да, ми тільки відкрили вже все.
цукерочку.
Моє і усьо. Так?
Велике-велике дякую.
Дуже дякую.
І тільки відкрили, вскрили, ця вже конфету вкрала і лист.
І лист. Лист.
Да, одразу читаємо.
Альона пише нам лист. Лист. Будемо читати лист від Альони. Ну, по-перше, хочу коротко сказати, що ми не очікували цю посилку. Альона раніше писала, так, я вам висилаю, там тоді-то вишлю, зустрічайте. Це мені вже приходить смс до вас, завтра вже у вас буде посилка від вже перевізника, кур'єра.
Ага, кур'єр, що, да.
Да, я думаю, від кого ніхто нічого не писав, а потім дивлюся, той кур'єр, який від Альони завжди привозить посилки. То я...
Алёнин.
Так, Альони.
Да. А ну скажи, Альона, привіт.
Е.
Дві. Альона, Альона не дві, Альона одна.
Ен.
Одна. Так, лист. Посилка для життя шестя трішки затримується, але ненадовго. Всіх вітаємо, всього самого найкращого, будьте щасливі, хай мрії здійснюються. Все буде добре, тримайтеся, обіймаємо, кохаємо ваші бельгійці.
Дякую, дякую.
Дякую. Так.
Дракончик.
Дракончик наш. Так, Марік починає перший.
Давайте.
Це.
Це. Ой, о, шарик, дивись.
Это. Дуть. Удуть.
Надуй, давай.
Дуть. Сейчас Нана надує.
Там не підписано нічого.
Ні.
Ні.
Ну, розвертай. Важке чи що, що ти так?
Ні.
Ні?
Що це?
Аж цікаво.
Давай я.
Давай.
Я просто швидше.
Оток.
Качок.
Оток.
Дай, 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 отак.
Эту. Эту.
Та ти чупа-чупс їси, Аміра.
Чудо.
Пакет в пакеті.
І ще й це фольга.
Фольге.
Як по-польськи фольга вода?
І я знаю, що це.
Фолія. Фолія.
Угу.
Ставлено.
Та ти що, сало?
О.
На шкварочки.
А, дякую.
Аміра.
Сало.
Сало на шкварочки написано.
Дякую, дякую, Альона.
Дякую.
Буде, значить, смажена картопля на салі.
Обов'язково.
Может быть, сьогодні.
Да. Так.
Давай, витягай, Сергіївна.
На, Аміра, тримай ще один шарик.
Ой!
Ой, впав. Так, що тут? Давай я оце Амірі. Амірочки.
Вау! Подарунок Амірі.
Аміра, тобі щось прислала тетя Альона.
Вау!
Це подарунок.
Тетя Альона тобі прислала.
Альона, відкривати?
Альона.
Daddy.
Шарик.
Вау! Там щось гарне.
Аміра, дивись, що там, що?
Диви, що там, що там, що там.
Это?
Во.
Та ти шо? Там это?
Витям.
Киця? А з чого ти взяла на...
Ух ти!
Вау!
Вау, вау, вау!
Клас!
Витя.
Рюкзачок в садочок буде.
Кіцяй!
Садочок.
Скіцяй!
Слухай, такий прикольний. Обалдеть.
Аміра, тут щось всередині є, ми зараз дістанемо і вдінеш рюкзак.
Обалдеть.
Щось ще там. О, Боже мой!
Вани.
Пані прислала тобі.
Пані, да.
Ану, Маркусю, це забери, зараз побачите, що тут прислала пані Аміра.
Бантики!
Вау!
Вау!
Відкрий.
Вау! Та ти що, заколочки такі гарненькі. І резиночки. А, дивись, Аміра, диви, які резинки.
Вижин.
Лізіні.
Бджілка, дивись, бджілка.
Кити. Миша, Миша.
Мися, мися.
<laughs>
Кида, Билли, Билли.
Давай, вдівай, рюкзак. Це рюкзак.
Вау!
Ні, вона не поняла, що ж це рюкзак. Вона, щоб хлоп...
Мамя.
мамі, щоб хлопці вділи.
Слухай, ну такий гарний, такий
От все, диви. О!
Аміра, дивись.
гарний. Диви, як Марік, як Марик носить.
Амірин.
Так, це Амірин, да? Це Амірин?
В садочок Аміра буде, до пані вдівай.
А ну. Буде до пані ходить в садочок?
Давай, руку.
Я
Руку.
Вау!
Другу руку.
Та ти шо?
Вау!
Та ти шо?
Іди в дзеркало, подивишся на себе? Да? Ну біжи, подивись в дзеркало на себе поки. Біжи. О!
Ой, яка гарненька. Та ти шо? Та ти шо?
Клас.
Перший раз, перший клас.
Да.
Супер, Альон, дякую велике.
Дякую велике.
Да.
Стільки прикрас.
І за заколочки, і за резиночки, за все. Тепер будемо її наря... наряжати.
Мені подобається, що вона дуже хвилювалася, щоб вона, ну, хотіла зав'язувати волосся.
Ага.
Вона сама просить, підходить і просить.
Да, да, да.
Лізіні каже, так, давайте, Назарчик, давай ти. Тут ось підписано, хочеш Назарчику, прям щоб тобі було.
Давай. Давай, візьмемо.
Залазь, молодець.
Ох ти.
Ні, не це.
Ні, ну я хочу цей, я хочу цей дуже.
Ось, ось. Хорошо, хорошо. Це Аміра написано, він Назар відкриває.
Да? Аміра, да, написано?
Амірі хоче, да. Так. Амірочки, ще, ой. Ще Амірочки.
Так, тільки не поріж, що там всередині.
А, ой, да.
Ох, ти чуть не порізав.
Ой-о, Аміра, диви, що у Назара ще. О, що там?
Та ти шо?
Ой.
Ва!
Вау!
Акич.
А кить, це ж тобі подарунок.
Клас!
Та ти шо, це тетя Альона балує.
Акич.
Альона! Альона!
Алю, а ну помаши Альоне. Помаши Альоне, поцелуйчик. Муа.
Альоня,
Алена.
Та Альона там.
Альоня, Альона тут.
О!
Дивіться, який наборчик.
Оки, оки.
Давай, да, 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 молодець.
Класс, я как айфон открываю.
Супер. Це, короче, і плойка тут.
Бить, ні, <laughs> чим комп'ютер.
І
Команду.
А, камеру.
дзеркало, і дзеркало, і типа фен, і заколочки. Короче, дівчачий наборчик такий, да?
А, Аміра.
І гребінець.
О,
Еду.
А це Назару,
О!
а это и мне <laughs> надо.
да? А це Назару буде крутити собі чолку.
Диви, яка насьося.
Та ти шо?
Давай мені чум-чумс.
Та ти шо? Це у Аміри такі іграшки? Амір.
Еду.
А давай ми її поставимо це на диван, може вона пограється трошки.
Петя. Ні, хай тут грається, хай з нами буде. Воно по приколу.
Да?
А вже ж. Вау, вау, вау. Так, хто наступний?
И
Еду.
Это...
сейчас Марик.
Я, получается.
Давай.
А, ну да, папа.
Ну давай, тут усе для Артема. Зараз Анна Сергіївна якраз відкриє. Я не знаю, що це таке.
Для Артема. Здогадайся.
М-м, піла.
Шавуха.
Да, это
<laughs>
Піла.
пила! Я чувствую, що це пила.
А я по формі побачив, що нормальна піла іменно, не, не лідловська, яка нічого не піляє, да?
Можна?
Очить, очить.
Ну, давай подивимося.
Давай.
Я
Тільки обережно.
Пилка тобі яка.
Пилка.
Клас.
Пилка!
Та ти ж. О, ну це така видно, потужна прям.
Вау!
Дякую, Альон, дякую велике. Хороша, хороша. Ну вона, бачиш, яка длинна.
Мощно!
Все, поїдемо. Ми якраз на, на днях їдемо на д'ялочку.
Дивись.
І будемо, да.
Це вже і Марік з задоволенням буде пилять. Він любить пилять, але не тими пилками.
Ну це моя піла.
Ну, понятно.
Моя мама.
Моя мама.
Твоя мама.
Дякую, дякую, Альона, велика.
Моя мама.
І ще ж.
Моя мама.
Моя мама, моя мама, моя мама, моя мама, моя мама, моя
Ще щось відкрила.
Та ти що?
мама,
Ну, раз
Ну все.
моя мама, моя
пилять, то в перчах.
Все, все, буду именно модним пілуном.
мама.
<laughs> Модним пілуном.
Один.
Одіть перчатки.
На дачі, папа на дачі буде одягати. Дякую, дякую, Альон, дякую велике.
Альоночка, дякую. Дуже
Так, Маркуха, давай, витягай.
Дякуємо велике.
Давай.
Та давай уже все подряд.
Що там підписано?
Два подарочка. Ні. Потім, потім.
Анечке, розкривай.
Ножниці.
Назар, дуй її ще.
Давай.
І все, давай, Нарі.
Амірочка. Диви.
Вау, вау, вау.
Розривай.
Так, там стула нормально, вона не упаде вперед? Може, до, до, до столу стульчик?
Та Аміра, Сарік.
О-о-о.
Не знаю, що це.
О, це шарф такий теплий.
Ковдра чи шарф? Шарф. Леопардовий.
Эту.
Короче, будеш в леопардових лосинах і в шарфу.
Щас, щас. Ну, подожди, надо тут відрізати, щоб не порвати.
<laughs>
Короче, Назар развлекає Аміру.
Красава, Назар.
Молодець. Так. Леопардовий, диви, який гарний клас.
Угу. Класно, да.
Да?
Теплий, да?
<clears throat> Дуже.
Або... Та це так, просто накривати плечі отак, да.
Амира.
Глядя, как эту.
Супер, супер. Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Такий тепленький.
Дякую.
Угу.
Супер.
Вот,
Ай-яй-яй, все там, ай-яй-яй.
Нашла кокету.
какет.
Конфета.
І ще одна кокета. Так, Назар, давай ти.
А ти?
Ну,
А, я не доставала.
Да.
Это Марк доставав.
хорошо.
Да, давай ти.
<laughs> Я достану те, що мені.
Давай.
Я бачу, мені підписано Анічки.
Эту найду.
Вау.
Открий, открий, хай жує.
Цукерки такі.
Хай їсть.
Ага.
Щас.
Клас.
Кокети які милі. Ми поки розпакуємо, то Аміра спробує всі кокети, які тут є.
Хай пробує. Тільки так, щоб вона тримала за...
Угу.
Вона витягне.
Да?
А!
Що там?
Домашній костюм. Диви який.
Клас.
Ось тут ось його видно добре.
Угу.
Бач?
Угу. Ну, я думаю, ти в кінці покажешся в ньому, да?
Клас, дякую. Да, я одіну його, да.
І теж леопардові штанішки.
Альона мені колись прислала костюм свій, леопардові сірі такі штани і таку кофтинку.
Угу.
Кофтинку я не так часто вдівала, а ті штани заносила до дир. До дир заносила. <laughs> Ти що Альона мені присилала.
Так, упаковки кидаємо вниз.
Давай. І тепер у мене новий костюм від Альони.
Ну, покажешся.
Обов'язково.
О, там, давай я покладу, щоб не забути.
Так, Назар, ну ти давай. Зараз надує Назар.
Зараз Нана щось витягне. Вау-вау-вау.
Я знаю, що це.
Що?
Це м'ячик, який літає е, по, по подлозі, наприклад.
Да?
Да.
Це м'яч для хлопців.
Амели.
І Емілі.
Так, можна грати вдома.
Он, получается, летает.
Можна грати в нього вдома.
Ух ти.
И он беззвучный.
Да?
Да.
Ми потім покажемо.
Ну, давай відкриємо.
Зараз?
Ну, конечно.
На, давай, чи давай я так ножничками, а ти достанеш.
Прикольно. Він якийсь надувний чи що?
Пробуй.
Я щось таке.
Не. Не.
Ні?
Ну, ми зараз подивимося. Вау.
Ух ти. А ну, а ну.
Вот так вот две.
Так, підожди, може його включити треба якось.
Так, включить надо.
А ну включи там, якщо там нема батарейок, ми з папою купили.
Без батарейок.
Батарейки нужны.
Ми купили, ми вставимо і...
А, ну все, я сейчас все ставлю. Так, ну что, батарейки вставила. Так, получается, тут різна подсветочка и І воздух дує.
Іди, іди, сиди, сиди, а.
А, обалдеть.
О, прикольно!
А ну виключи світло, Ань.
Боже!
Ма, тут игрок.
Не придавлю його до землі, не можна. Ні, включай, включай.
Ого.
Клас. О, чуєш, прикольна, да, штука?
И будет это.
Я такого і не бачила, чуєш?
И он так отбивается
Ага. Він, получается, поняла, дує е, воздух вентилятор, і він як відривається від землі.
Ага. Ага, щоб по землі.
Да, да, да. А ну ще ви, вимкне. Ага. Да. Ось отак він світиться.
Клас!
Обалдеть.
Я в шоці.
Супер. Ага.
Хлопці, хлопці дуже довольні, я вже бачу.
Все, включаємо світло. І, кстати, оце ж наборчик, що Альона подарила. І тут дитячий фен.
У Аміри в руках.
Він в руках. Там теж можна вставити. Назар, не прижимай до землі. Його тільки треба отак пасувати, поняв? Ну дайте їй, хай удари. Тоже можна вставити батарейки, получается, в фен, і буде дуть, да.
Фен, да.
Ну то ми потім зробимо. Ну що, давайте, хлопці.
Все.
Виключай, бо воно гудить, щоб чуть було.
Давай, давай сюди.
Ой, клас.
Ідем дивитися, що там іще є. Ідем дивитися. Ой, який рюкзачок.
Їй вже нічого не треба, вона
Ой.
З рюкзаком, конфеты.
конфети поїла.
Ой-ой-ой, ой, не можу.
Гидам.
Давай, їж, їж, молодець.
За- Зараз.
Так, це поки що ти папа тепер. У!
Та ти що, не буває.
Фу.
Фая.
Упала.
Опая.
Що, не порвалася оця обшивка системи?
Ні, упала. Аміра, залазь до нас, іди.
Фу, вибачаюсь.
Та нормально все. Ну що, давайте. Хто наступний?
Ну ти, ти.
Що, всерйоз?
Да.
Ну все, давай. Оп.
Оп,
О.
Оп.
оп, оп.
Оп, оп, оп. Щось важке.
Цукерочки, бельгійські.
Та ти що?
Ми всі знаємо, що бель... бельгійський шоколад наш найсмачніший.
Отак покажи.
Отак.
Угу.
Дякуємо, дякуємо. Будемо пробувати, покажемо.
Да, скуштуємо. Я його не відкриваю, бо запакований.
Угу.
Клас.
Дякую за шоколад.
Дякуємо.
Ну. Марку.
Марко, та ти що, і сам собі витяг.
Ну.
Давай, мамі. Поставай. Отак.
Літунчик.
Та так розривай, Марик.
Один, два, Джонни,
Я не хочу.
Давай я тоді допоможу тобі.
Джонни, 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 Джонни.
Тяни, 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 тяни.
Ди,
Все, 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 давай, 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 давай.
Как это?
Ні, це не кокета.
А, воно ще склеєно між собою.
Подожди, воно склеєне.
Да, да, ось збоку, збоку.
Ось все наклейками.
Клас.
Тут тетя Альона склеїла.
Та не так отак проводь, як лезвие.
Ночь, ночь.
Я ж хочу.
Своим
Мяч, да, Міра.
Мимо.
мимо.
Мимо м'яча?
Джо-джо.
Відкривай тепер.
Ну,
Опа.
Це два різних набора, Марик.
Вау!
Це два різних набора. Диви.
А, вони так.
Да. А що ж це за набор?
Да, да.
Олівці якісь, да?
Обережно. Зараз відкриємо до кінця.
Дивись. Тримай шарик.
Луч, луч.
Угу. Давай на надуй.
Не поламай. Як лезвие, я ж тобі кажу.
Я, я.
Як...
Та я знаю.
Я.
Я то знаю, а відкриваю по-своєму. Так, давай, перший.
Ух ти!
Мама.
Ух ти,
Клас.
Ламастери. А Мірі не давай.
да, тут, тут і маркери, получается. І, или це фломастер, як це правильно?
Ну, маркери.
Ти фломастер.
Да? І олівці такі класні. Супер, і ручка є.
Ручку.
А ось олівець такий, поняла, як ото клоц-клоц-клоц, щоб стержень вилазив.
Угу.
Дуже класно.
Тут усе якась інструкція, ти диви.
Угу.
Бачиш? Це тут вода, і ти робиш потім, як розтираєш водою.
Угу.
Так, дякую,
Дякую, Альон.
Дякуємо велике.
Альоночка. Тримай, потім.
Ні, зас... Ну давай, да, потім, потім.
Потім, да. І тут щось давай відкриємо, теж
Оля.
Ну тут прям професіональний якийсь набор.
покажемо. Ну так, конечно.
Угу. Ну, Марік же ж у нас любить малювати.
Ну.
І щось гарне намалюєш і покажемо потім.
Добре.
Зараз п'ять хвилин.
Ох, і Аміра. Ось ще один такий.
О.
Угу.
Бач, тут трошки інший.
Інший, да, інший.
Тут ручки такі і теж інструкція, бач, така? Як малювати ними. Бач, розписано, Марік.
Так.
Малюєш, фарбуєш, я не знаю, там чорним виділяєш.
Е, да, намальовано, що чим треба робити.
Да.
Дякуємо велике. Так, олівець на,
Дякую.
Дуже дякую.
е, на місце.
Так.
А, він що, лишній? Ні?
Ні. Так, і в коробку потім.
Так, і цю коробку.
Теж я потім запакую, до папи на стіл поклади.
Да. Та я тут все кладу.
Да, бо так важко. Ну що, тепер я?
Дякую.
Давай.
Тепер я. Так, ось таке печиво.
О.
Угу.
Полуничне.
Ми таке ще не куштували.
Да, Лулу.
Лоло.
Лулу, я навіть і не бачив тут такого.
Коко.
Схоже на пиріжки якісь.
Викинь.
Ага, да, да, форма така, як пірожок.
Пиріжочки.
Клас.
Не
Давай.
Дякую.
бойся.
Назарчик, да?
Зараз я?
Давай.
Зараз ти.
Якісь Блейд-блейди. Це такі.
На.
Я не знаю, як про них розповісти. Ну, іграшки.
Ну, всі знають, да, да, класні іграшки.
Крутиться така іграшка.
Так.
Так, і чупа-чупси.
Там щось підписано.
Три таких чупа-чупса це Назару, Амір, Амірі і
На, на, на.
І в
Марку, да.
І тут навіть підписано, де Маріку, де
школу прийду, буду.
Ночью,
Амірі, де кому.
Да, да, отакі.
ночью, ночь, аки.
Мощні такі. Ні, ну це ж там,
Зараз давай ми
Зараз дам.
получается, відкриваєш і там уже чупа-чупси всередині.
відкриємо. Ну да, багато.
Маленька.
Лиди.
Марік, тримай.
Так, і все, давайте я вже витягну. Так, це Назару. Це Назару, а ну.
О.
Назар, почитай сам.
Добре. Если папа запретит телефон, то можно всегда поиграть в эту игру и хор- э, хорошо провести время.
Красавчик.
Я не можу поки відкрити.
Розпаковуй.
Ти прямо так рі- різані, воно важко так відкривається.
Да, важко.
Давай. Я просто тобі отак допоможу, а далі
І все.
Да, да.
можеш уже
Це якась ігра.
настолка. Альона нам багато е, різних ігор прислала в Україні.
Ну, ось ми забирали телефон, ми просто ж не показували. То вони і грали в усі ігри. Що?
Що це?
Та ти що?
Це як этот Тетрис только.
Ця кокети і все.
Цвітний, тільки такий цвітний, да?
Клас, да.
Дай, мама, відкриєш, подивимося.
Супер. Ну це коли я буду забирати телефон, цей Тетрис я теж буду забирати.
Не, пап. Тетя Алена сказала, то що будемо.
Ну ладно, раз тетя Альона сказала, то все. Проти тьоті Альони не попхнеш, як то кажуть.
О, так подожди, Аміра!
Ні, ну це... Це... Це серйозна ігра.
Давай нам тобі покажуть. Так.
Там батарейки треба.
Ну мощно.
Мощно, каже.
Да. Сейчас папа подивиться, сейчас. А ми сейчас поставимо батарейки, давай і включимо. Так, е, купимо спеціальні акумулятори, бо у нас якби є, але це треба з рації витягувати. І потім покажемо колись. Получається, тут сто чотири ігри. Типа Маріо, це типа...
А ти з той сторони покажи, там видно он різнокольорові.
Да. Воно типа, типа як от восьмибітка раніше була. Поняла? То есть, це ігри типа восьмибітка.
Да. Та ти ж.
Да, прохождение, лабіринти, змійки, короче, ну багато всього. Багато всього. Це класна штука. Це класна штука, реально.
Клас. Дякую.
Альона, дякую велике. Обов'язково купимо. Я куплю, просто хочу купити не батарейки, а акумулятори, щоб їх заряджати і користуватися. Так, ідемо далі. Ну це дуже потужний подарунок.
Ідемо далі.
Дуже.
Марік, давай ти.
Дуже.
сто чотири ігри, нічого собі.
То папа й дос- доставав.
Папа. Витягав.
Це я витягнув, да, тепер ти.
Давай.
Після тато там.
Ну що, доставай.
Давай, да.
Давай. Ого.
Ого-го.
Ого.
Цукерочки.
Цукерочки, желейки отакі.
Желейки.
Ти що багато як?
Багато.
Оце да, оце да.
На, на. Хуа.
Дякую, Альон, дякую. Це якась фірма, може, їхня, да?
Дякуємо.
Бельгійська.
Ми не можемо відкрити.
Це ми не можемо відкрити.
Чупа-чупсик можемо тобі дати.
Так, тепер я.
Да, тепер ти.
Зараз будемо.
Це мені.
Клас.
А мені каже.
А Мілі? А де Міла?
Аміла всі конфети з'їла вже. Все. Давай подивимося, що тут мамі. Давай подивимося.
Ва-ва-ва.
О, угадала.
Та ти шо, ну леопердіца.
Клас!
Ну леопердіца тепер у мене буде.
Зараз, зараз.
Чуєш, і костюм леопердіці, і сумка.
Так, дякую.
Супер. Просто супер.
Леопардовая. Так, тут. О, так, що тут?
Катя!
Гаманець.
Гаманець такий.
Клас.
Обалдеть.
Ну, потримай.
Обалдеть. Так, гаманець ще який гаманець, ребят. Та ти що? Дякую, Альон.
І щось іще є?
Нет.
Що, що? Заколка. Крабик такий.
Супер.
Клас.
О, великий такий.
Да, я не користувалася, але обов'язково спробую.
А ото як гульку робиш, можеш цим крабиком і...
Да.
і
Клас!
<laughs> Ти що?
робити.
Туди і телефон влізе, і диви, яка класна.
А у нас є такий
Класно.
Я такі люблю сумки.
кошелек.
Да. Дякую, Альон, дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Тепер у нас мама буде дуже модна.
Вона така вся леопардова.
Леопардова не то слово. Не то слово.
Дякую.
Так, хто наступний?
Назар.
Я?
Да. Витягай.
Ма.
О.
На, подивись. Сума. Складай в сумочку.
Щось, мам, ну відкрий, будь ласка.
Це щось тобі, мабуть, Сергіївна.
А, чо? Чо мені? Це Амірі.
Да?
Да?
На день народження. Цифра два.
Та ти що?
І різні гірлянди.
А, прикраси на свято.
Прикраси. Я не буду, напевно, їх відкривати, бо зараз і Аміра.
Не будемо, да, бо ми, ми будемо святкувати і потім відкриємо.
Да.
Да.
Свічки. Все.
Да, ми будемо святкувати трішки з запізненням, кстати.
Повний комплект. Да.
Трішки з запізненням, як завжди.
Да. Маркуся, положи туди, щоб Аміра і не это.
Ота, да, да, на цукерки.
І не той во.
І не та його. Оно, оно вже прическу робить. Молодець.
Вау.
А я феном подуваю.
Вау-вау-вау. Так, що, я давайте достану щось.
Давай.
Ну, все, які хита. Дві коробки. Диви, які.
Дві коробки. Чай.
Классненький.
Чай.
А точно?
Самий класний чорний чай.
Давай на нас зніме.
Дякуємо. Будем пить.
Коротко і ясно.
Будем пить, бо вже холодає,
Встань,
Да.
уже часи пить чаї.
сюди встань, Аміра. Сюди.
Да.
Маркуха, давай витягай.
Щас.
Це чай.
Та бери, просто все витягай.
Я возьму вот такие конфеты, потому что их тут много.
А ми можемо не брати, ми можемо потім показати, ми можемо достати з-під низу.
О, да. Все, батончики, цукерочки, ось.
Отак. Ось все, да. І все ще.
Багатенько так, тримай.
На, шарики, збирай шарики.
А ось, що це таке?
Это
Ні.
Это шарики свет...
шарики, которые светятся ночью.
Но в темноте.
Це Альона той раз нам теж присилала такі, вони на два.
Да, да. Дякую, дякую, Альон, дякую велике.
Дякуємо велике.
Що там далі? Витягайте.
Так.
Давайте я витягну.
Давай, давай.
Так, шарики ми надуємо. Так, Артем. Артем заценить.
Угу. Все.
Артем, кажу. Заценила.
А что?
Це іменно саморези для...
Удачи.
для дачі.
Великі?
Такі як.
Это когда уже мама телефон за...
Такі, як надо.
телефон тебе запретит.
Це мої іграшки будуть, да?
Да, да, да.
Коли мама забере в мене телефон. Поняв, все. Дякую, Альон, дякую. Це на дачу, саморези. Для шуруповерта. А що таке?
Ще одну конфету відкрити.
Ну відкрийте, ну що вам жалко конфету.
Та скільки можна? На, ось мама тобі відкрила.
Ну.
Такі штучки.
Ой, це Аміра, Аміра.
Так, тут що? Це щось. Ой, такий класний, м'якенький.
О,
Кавунчик, Амір, дивись.
Амірочка.
Кавунчик.
Короче.
Кавунчик.
Тут щось є в кавунчику.
Вау, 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 що там, що там, що? А, а ну покажіть, покажіть.
Аміра, дивись, що там, що там, що там.
А!
Чупа-чупси.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой.
Не папири, чупа-чупси.
А, що там, що там, що там?
Чуп-чуп.
Скажи, Альона, дякуєм.
Даю.
Дяю.
Дякую, дякую.
Нему. Чаю.
Сколько?
Клас.
Рахуй, скільки штук тут?
Один, один, один,
Давайте
Угу.
один, два, три,
подивимося, що тут далі. Пока.
Да.
один, один.
Притримай, хай вона рахує, рахуй. Ой, сумка така.
Рахуй.
Сумка, да.
Скільки там?
Клас.
Скільки там чуп-чупсів? Порахуй на
Угу.
Будемо за покупками ходити. Сюди треба щось купувати, срочно треба йти щось покупати.
Дуже щось круте.
Сумка Гуччи.
Щось круте.
Дуже круте щось.
Нема одного.
Да. І ще.
Опа.
Класна сума.
О, ну це вже я буду з такою, да, ходити?
Да. Та прикольно, диви яка.
Ти стой, я стой. Не балуйся, Марія. Ну це за покупками ходить.
Прикольно. Ну, ну. І отака велика сума.
І все. Сюма.
Це прям велика така,
Эту.
А це ж шари на, надуємо Амірі на день
прям як.
Та я там сам в
народження.
Да.
Да?
шоці, да.
Ну.
Чуп-чупси. І конфетти.
А ну. І конфеті. Ну давайте розкинемо по традиції конфеті, як ми завжди робили.
Давайте, давайте.
Я з шариком тут.
Давай, давайте, хлопці, давайте.
Давайте, давайте. Я
Альон, дякуємо тобі велике.
Дуже.
За таку просто, ну, потужну, потужну таку велику, солодку таку посилочку.
Посыл.
Да, дякую. Марік, давай нагрібай конфеті будемо щас.
Дякую. Ой.
Дуже-дуже велике дякую. Хай Бог благословляє, вас сто крат воздасть.
Нам дуже-дуже приємно.
Дуже приємно.
Аміра, давай.
Сейчас в коробку кидать будем.
Всі тебе... А, і ще ж Сергіївна зараз буде леопердіться.
Ну, так. Давай.
Зараз піжаму одіне, сумку і
Та куди ти?
Давай. Один.
шарф. Да.
Один.
Раз, два, три.
Два. Три.
Блискітка.
Що, на цьому все. Розпаковочка підійшла до кінця. Зараз все це розставимо.
Я.
Да.
Да?
Дякую,
І
Да.
дякую.
дякуємо велике.
На.
Дякую велике.
Дуже дякую.
Ой!
Оп, оп, оп.
На.
Значить, кажеш, коли мама забере у мене телефон, бо я буду гратися.
Да.
Я поняв. Я буду твоїм гратися, тим тетрисом, чуєш?
Не, пап.
Давай, мама, відійди.
Ну що, давай, Сирена, надягай.
Так.
І, і зараз буде твій вихід.
Добре.
Леопердіться. Сумку не треба одягати, це ж піжама. Ну, слухай, ну клас.
Костюм. Диви, який. Вау, мама яка модна.
Вау, там хтось в Києві аж позавидував.
Обалдеть.
Рукавчики довгі, то нормально, бо я отак ношу.
Та якщо що під котом, я знаю швію.
А штаніки, а штаніки я трошки...
У мене є свій швія знайома.
Да?
Да. Супер, ну покрутися ще.
Та підожди.
А, ну Самірка, що ти?
Ну давай, давай, Лалуці, покрутимося.
Ой, ой, ну тигрица просто, тигрица леопердица.
А, Лалуці.
Клас. Альона, дякуємо, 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 дякуємо.
Дякую. Дякую.
Дякую.
І за настрій, і за такий грівчик, і за все.
Да. Все, за подарунки для всіх, всі щасливі,
Да.
И за шоколадки.
довольні. І за шоколадки.
Да. <laughs>
Хватить, Аміра, скільки можна мою.
Так, а ну скажи, Альона. А ти так зробиш? Зроби.
Альона, ти такі подарки прислала.
Ну, так. Альоні зробиш так? Ну, помаши хоч отак. Де вона застряла? Ти де? Ти тут? А у тебе що, зуби, як у волка?
Ям.
А ну покажи. Ой, боюсь. Ти не, не будеш кусать?
Ду.
Будеш.
Ду.
Да. Ну помаши отак. Ну чого ти?
Ну, ручкой помахай, пані.
Помахай, пані.
Кажи, пані Альона.
Она в пространстве.
Да.
Та вона просто, конечно, в пространстве.
Да, да.
А от.
А воздушный поцелуйчик.
Папа, папа.
Ну скажи, папа.
Мира, пока. Муа.
Папа.
Всі щось хочуть, скажи від мене, я не знаю, що хочуть.
Папа. Ну да, воно, коли не просиш, вона. О.
Да.
Ой, ой, ну.